І призовного, зниження призовного віку до вісімнадцяти років.
Виборів ніхто не піднімає це питання, якщо чесно. Піднімає Путін. Ну, іноді є голоси Сполучених Штатів Америки, але на високому рівні ніхто не піднімає. Всі розуміють і наш закон, що це порушення закону, а найголовніше, що це можливостей немає. Дуже складно. А ви розумієте, чому. В принципі, ви розумієте, чому. Ми розуміємо наслідки всього цього, чим все закінчиться. Ми чітко розуміємо, а, і для чого це потрібно і для кого.
А призов?
Щодо призову, всі почали розуміти, що з'явився контракт. Мені здається, це був дуже правильний, вірний крок з нашого боку. Це такий, знаєте, ну, ну правильний крок, коли це, як то кажуть, не бусифікація, так? І не цей виклик, який а, іноді буває, а, а, але дуже серйозна історія, коли пропонується контракт молодим людям, якщо вони самі по собі хочуть, то вони приходять. Це дуже зрозуміло, до речі, американським партнерам, тому що у них вся армія контрактна, так? І це їм зрозуміло, що тут пропонується контракт. <clears throat> Хоча, я хотів би вам сказати, так як ми, цю війну ніхто не розуміє. І всі наводять приклади, ось наш там батько або дідусь, в залежності від віку людини, ми говоримо там з сенаторами, тощо говорять, ось тоді, коли була а, там мобілізація, молоді люди, вісімнадцять років, мені здається, по закону Сполучених Штатів сімнадцять з половиною навіть, щось таке можуть. І ось тоді молоді люди, і вони воювали, і вони йшли, і тощо. Ну, ви знаєте, що ця війна реально не людей, ну реально, ну я маю на увазі наших людей, це головне, але, якщо чесно, перевага ж не тільки в людях, так, перевага передусім в цієї зброї, в технологіях. Вже навіть ніхто не каже про там важку зброю, про перевагу в танках, всі говорять вже про дрони, зрозуміло, війна змінюється. І так само я їм сказав, так, є контракти на молодих людей, але давайте пожаліємо. Давайте трішечки подумаємо, давайте все-таки подумаємо, як технічно. І ми тут з вами говоримо про ATACMS, рахуємо їх на десятки, хочемо мати розмову про сотні тощо. Тобто такого дуже багато. М?
Associated Press.